Бог народився в місті Вифлеємі, в стаєнці, в стаєнці, нимся утішають, нимся утішають українці на землі. Нимся утішають, нимся утішають українці на землі.
Ігор Лазарук на війну потрапив з першою хвилею мобілізації. Пригадує, тоді достеменно ніхто не знав і не зовсім розумів, що відбувається і чого чекати далі від агресії Росії. Тому воював, був поранений і тепер перебуває на реабілітації у військовому госпіталі в Коломиї.
Унаслідок травми, скажімо, проходив реабілітацію в Київському госпіталі, після того ще дослужував у військовій частині і був комісований за станом здоров'я. Мінно-вибухова травма. Дуже вдячний медперсоналу, зокрема, і головному лікарю за те, що вони для душі, для хворих, для нас, ветеранів, зробили такий різдвяний подарунок. Дуже приємно, дітки всі, то є наша радість, то є наше майбутнє. І так щиро вітають нас своїм співом, своїми посмішками. Відповідно, то дуже велика, кажуть, і терапія <laughs> для нас.
Гості дійства приїхали, аби підтримати наших воїнів і щоб показати нашу автентичну маланку та заколядувати. Колективи з Печеніжина і Матеївців подарували справжнє свято колективу і пацієнтам медичного закладу.
Всі тут в повному складі, ніхто не відмовився, всі захотіли їхати, хоча є канікулярний час. Приїхали привітати воїнів АТО, які лікуються в цьому госпіталі. Приїхали привітати колектив з прийдешніми новорічними різдвяними святами і донести до всіх ще раз, що родився Христос.
Не видумано, не вигадано. Таку меланку, як робили, створили наші прадіди, наші діти підтримали, ми підтримуємо. І принесли дарунки. Це все створено з ініціативи нашого теперішнього сільського голови об'єднаної територіальної громади Петра Васильовича Книшука. Також допомогу нам надав його син Богдан Книшук і приватний підприємець «Перерів хліб» Любов Гураль. З цими дарунками ми приїхали сьогодні до наших воїнів.
Сьогодні у військовому госпіталі на реабілітації перебуває 19 військових. Це єдиний медичний заклад такого типу в області. Тут учасникам війни надають кваліфіковану допомогу тілу та душі. З ними працюють різні спеціалісти. А для піднесення настрою приїжджають в гості талановиті земляки.